Добрий вечір, пане та панове, чуваки та чувеси. Мене звуть Тоха, ви на каналі ARTline, і це наше перше загальнопізнавальне відео. Цього разу будемо говорити про різноманітні нозли. Втім, почнемо ми з краплі термінології. Впродовж відео я буду вперто називати ось ці маленькі штучки нозлами. Це калька з англійської, і по-нашому вони називаються сопла. Втім, як на мене, так говорити трохи некоректно. Коли кажете сопло, то в уяву приходить кипа різних варіантів, від поливайок для газону до прямого вприску в моторах. А от слово нозл інакше, в нього нема таких сенсів. Чуєте нозл, значить мова про три D друк. Якщо ви не згодні, то не кричіть нічого в монітор, напишіть внизу, ось там, от, наскільки таке рішення коректне. Ну, а тепер поїхали по предмету відео. Для кожного нозлу є три важливі характеристики. Одна залежить від вашого принтеру, дві інші можна вільно обирати. Перша – розміри. Існують три основні довжини сопла. Діаметр у них всіх однаковий, це шість міліметрів. Найкоротші мають довжину приблизно від десяти до тринадцяти міліметрів. Перед вами найстандартніше сопло в світі. Таке стоїть на Ендері три ві два і ще мільйоні різних його братів, сестер і клонів. З ними просто поводитися, їх можна буквально назбирати на помийці якоїсь три де ферми. Перші такі нозли ставила ще Пруса в своїй найдавнішій моделі. Більше нічим воно не цікаве. Другий варіант – ось такі видовжені версії. Вони наближаються до двадцяти-двадцяти трьох міліметрів у довжину, різьбу мають таку саму, як і перший варіант. Нащо так довго? Все просто. Що довше сопло, то більше зона контакту пластика з металом. Це, в свою чергу, дозволяє вам плавити більше пластика на секунду. Звісно, для такого сопла треба мати відповідний блок нагрівача. На звичайний принтер вони просто не стануть. Ось, до прикладу, нагрівач з мого власного ка е. Як бачите, сопло входить майже на всю довжину туди. На папері це дозволяє видавати від двохсот до трьохсот відсотків більше пластика. На практиці, звісно, таких чисел ви не досягнете. Ну і третій вид, доволі рідкісний, я особисто вживу його ніколи не бачив. Супервулкан – ще більш видовжена версія, довжиною аж п'ятдесят міліметрів. Плавить швидше, начебто мінусів нема. Начебто, бо знову ж таки, треба потестити, а куди таку дуру запхати, я не знаю. Пам'ятаєте, що я казав про три пункти? Так ось, це не зовсім правда. Існує ще багато специфічних типів, які застосовуються різними виробниками і з різними хотендами. З усього цього різноманіття я хочу виокремити лише один – сі ейч ті нозли. Першими їх запропонувала компанія Bondtech, і конструкція була видозмінена. Замість простої трубки вони ділили пластик на три вузьких доріжки, які наприкінці нозлу поєднувались. Це збільшувало площу контакту, а значить швидкість плавки пластику. На практиці для стандартного сопла нуль цілих чотири десятих міліметра різниці майже нема, і стандартний дизайн пола трубка без проблем вивозить друк. Такі сопла дуже дорогі, оскільки виробляються над точним сверлінням дірочок. Ну і звісно, це китайці теж скопіювали, але по-своєму.
В побуті можна зустріти Франкенштейна, наче звичайний нозл, але всередину вставляється ось така мідна штучка, яка ділить шлях філаменту на декілька доріг. По суті, бюджетний бонтек. Згідно з тестами західних блогерів, працює не гірше. Якщо вам цікаво детальніше їх вивчити, пишіть в коменти, зробимо. Отже, це три типи нозлів, які використовуються в дев'яноста дев'яти відсотках принтерів. Інколи можна знайти проприєтарні види, типу, наприклад, хотендів у Bambu Lab. Проте в наших краях вони ультрарідкісні. Тепер перейдемо до того, що ви, власне, можете обрати. Почнемо з матеріалів. Ось це абсолютно звичайні і занудні нозли з латуні. Вони популярні, тому що дешеві. На цьому їх плюси закінчуються. Серйозно, після того, як ви трохи розберетесь зі своїм принтером, я дуже раджу вам придбати щось з інших матеріалів. Головна проблема з латунними нозлами полягає в швидкому зносі. Причому проблеми з нозлом то найбільш складні в діагностиці проблеми, бо це може бути і оверекструзія, і андерекструзія, і навіть, найдивніше з того, що мені зустрічалось, погане лягання пластику в певному напрямі. Тобто, наприклад, по осі X лягає ідеально, а по осі Y каша. Іноді можна зустріти трохи кращого брата латуні – нержавійку. Скажу чесно, реальних аргументів за них нема. Дехто каже, що пластик менше липне до них. Хтось вказує, що свинець з латуні може проникати в пластик, і з нержавійкою такого не буде. Я тримаюсь простої думки. Якщо ви вже задумали апгрейд для вашого принтера, не беріть нержавійку. Вони потрібні для дуже нішевих задач, типу друку з висококристалічними пластиками. І навіть у такому випадку вже краще взяти гартовану сталь. Про неї далі. Мідь. Ох, мідь. Неймовірна теплопередача, але просто жахлива міцність. Такі нозли рідкість, бо, до того ж, мідь зовсім не дешева в виробництві і в цілому капризна. Знайти можна лише в туманних краях десятої сторінки Аліекспресу, а в побуті я взагалі ні в кого не бачив. Візьміть четвертий, максимально популярний варіант після латуні – гартована сталь. Це вже зовсім інша категорія. Головний її мінус – вона гірше проводить тепло, просто фізично. Втім, такі сопла майже не зношуються навіть при друці злими філаментами. І злий філамент – це не ваш Т П У чи А Б С. Це, наприклад, пластик з частинками карбонових трубок чи деревини. Так, вам не почулося, такі пластики існують, і ми детально вивчимо їх в одному з наступних відео. Якщо ви берете такі нозли, беріть краще одразу набір, по типу того, що зараз на екрані. Тут їх вісім штук, коштують вони не сильно дорого та мають класне різноманіття, про що ми поговоримо нижче. Ну і нарешті, на вершині цієї пластикової піраміди йдуть нозли від серйозних компаній. У мене тут є буквально два цікавих варіанти. Перший ось цей від Micro Swiss. Не вникайте в назву, насправді компанія з С Ш А. Сопло, ой, тобто нозл, тут нікельоване, з особливим покриттям, щоб ваш пластик сковзив, неначе шовкова хустка по свіжоепільованій нозі. Ну і виглядає бімба. Інший варіант нозлів – ось такі біметали від Creality. Мідь тут для термопровідності, вона в неї найкраща з усіх матеріалів. Частини, що зношуються, з гартованої сталі. Такий варіант буде майже вічним, лише не забувайте іноді його чистити, особливо якщо друкуєте проклятими філаментами, по типу ось цього з гліттером.
Ох, як же він любить забиватися. Є і інші варіанти. Можна знайти навіть нозли зі штучного алмазу чи рубіну, аби у вас були гроші на таку екзотику. У мене особисто їх нема, тому доводиться вивчати на відосах західних ентузіастів. Ну і нарешті третя характеристика – діаметр виходної дірки. З заводу всі принтери йдуть з нозлом нуль цілих чотири десятих міліметра. Це нормальний компроміс між точністю і швидкістю друку. Буває безліч діаметрів від двадцяти п'яти сотих міліметра і до одного цілого міліметра. Загальне правило – висота слоя має становити половину від діаметра. Тобто, якщо у вас стокове сопло на ендері ес е ка е, то висота слою в ідеалі нуль цілих дві десятих міліметра. Що ваше сопло менше, то точніше деталі ви можете друкувати, але довше це будете робити. І навпаки, з великою діркою приходить велика швидкість друку, але низька точність. Ще одна річ, про яку варто пам'ятати, це те, що нозли меншого діаметру легше забити сміттям, яке потрапляє в ваш принтер. Та ми ж серйозні люди, тому це проблема принтера, а не нас. Хай друкує, як заб'ється, то будем плакати, а поки гуляй башка, балдій принтбедік. До речі, про сміття. В природі зустрічається ось така штука, яку ставлять всі прохавані ентузіасти. Це невеличкий поролоновий фільтр за копійки, який очищає філамент від бруду, що міг налипнути. Копійчна штука, а іноді рятує принти, і навіть принтери. Ну що, отакі три характеристики вам треба знати про сопла. Можна ще заглибитись в історію, розказати, як і три ді стандартизували всю цю кодлу, але це вже іншим разом. Зараз я хочу показати вам декілька іграшок, які мені видали для цього відео, і які шляхом невиправданого ультранасилля заберуть мене назад після зйомки. Ось це стандартний набір латунних сопел. Такий підійде, якщо ви друкуєте рідко і виключно ніжними матеріалами. пі ел ей, ей бі ес, пі ті джі, те пе у. Це я вже трохи забігаю наперед, але ось вам порівняння пі ел ей і те пе у. Як бачите, він просто неймовірно м'який. А ось це той самий гламурний пластик з глітером, який досить абразивний, і латунні нозли його не надто люблять. Вони дешеві, і це їх головний плюс. Це Vulcan Style красавчик від SwissTech. Ви його бачили раніше. Погляньте детальніше на це покриття, воно просто божественне. Таке підходить, наприклад, до ка один чи ка е моделей від Creality. До нього нічого не липне і абразивних матеріалів воно не боїться. Але й коштує більше набору з семи латунних для простіших принтерів. Якісне покриття забезпечує мінімальне тертя та підвищену зносостійкість, але воно коштує грошей. Ну і треба розуміти, що, друкуючи раз на місяць одну деталь, ви навряд чи відчуєте цю зносостійкість. Інша справа, коли у вас йде хоча б один спул пластику на місяць. З такими навантаженнями ці красені впораються на ура. Та й взагалі, ну ви тільки погляньте на цього малюка. Для одноразової покупки раджу ще отакий набір. Це сім нозлів, але не латунь, а гартована сталь. Підійде для довгого і щасливого друку з вашим новеньким ендером.
Ну і цікаві філаменти можете спробувати. І нарешті, отакий набір біметалів. Його ви теж раніше бачили. Це взагалі ідеальний варіант, який буде слугувати роками, аж поки втома металу вас не розлучить. Ну що, наче на всі питання відповів. Якщо у вас вони залишилися, давайте в коменти. Я туди збігаю кабанчиком, на всі питання відповім. А поки прощаюсь, побачимось наступного тижня.